Вот тут между теплицами мы доращиваем уже квіти, те, которые.
Ми використовуємо все, що у нас є, кожен сантиметр. Тому у нас під парником стоять і дорощується усе, що десь нам хтось дав нам, ну, у когось десь хтось дав.
За десь хтось дав. Депутати пропонували на комісії створити такий обмінний фонд, щоб не обмінний, а прийомний фонд, щоб кременчужани, в яких є надлишок, могли нести. Це чи до вас, чи до керівника. Це можливо таке?
Можливо, у нас багато людей, которые приносят.
Ну да. <laughs> Наші працівники всі.
Є у нас.
Ми можемо зараз сказати, ми можемо оголосити кременчужанам, що вони можуть залишки нести.
И я приношу.
Куди нести? От зараз перед камерами.
Нам сюда, на благоустрой Кременчука.
Привозили.
Адреса?
Полковника Гегечкори, 27.
Тобто кременчужани, які мають надлишок квіткової розсади, можуть вам нести.
Да, і не тільки квіткової, і кущі, і дерева. Ми все приймемо.